Того часу учні забули взяти хліб, і крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І Ісус застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Взнавши це, він каже їм: «Чому перемовляєтесь, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули? Чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків шматків зібрали?» Кажуть йому: дванадцять. А як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть: сім. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте? Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, дорогі шанувальники Божого Слова, сьогодні, роздумуючи над цим Божим Словом, ми знову отримуємо гірку пілюлю від Ісуса. Погодьтеся, ми б хотіли, щоб нам завжди випадали такі фрагменти, де Господь буде казати, що от водитиму тебе на зелені пасовиська, що завжди буду тебе оберігати, завжди буду тобі благословляти. А сьогоднішній текст, ох, який неприємний. Давайте будемо загинати разом пальці. Чому перемовляєтесь, що хліба не маєте? Ісус докоряє. Далі. Хіба й досі не збагнули? Раз. Чи ще не розумієте? Два. Чи ваше серце все ще скам'яніле? Три. Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте. Е, образ того самого нерозуміння. Чотири. Е, хіба не пам'ятаєте? Там далі про хліби. Наступний палець. Закінчується. Ви ще не розумієте?
Загнули пальці? Скільки там? Скільки виходить? Е, Ісус дав їм добрячої прочуханки. Він їх сьогодні геть не гладить по голівці. Можна сказати, ну, сказав би один раз, натякнув би так між, між іншим. Ну, цього було би достатньо. Навіщо аж стільки разів повторювати? Ух, ух. Так, Боже Слово є словом, яке гоїть. І так само, коли ми десь там поріжемося, чи якась там скалка заженеться, і ми якимось антисептиком обробляємо, <clears throat> то воно пощіпує інколи і пече, і болить. В когось як якісь там серйозні поранення, як тепер на війні дуже часто, то дуже сильно і довго болить. Боже Слово, як в святого Павла читаємо, як меч обосічний, розділяє, ріже дуже боляче. І такий прояв, ознака того, що людина справді чує Боже Слово, це, власне, ось цей дискомфорт. Якщо це комфорт, значить ми слухаємо голос цього світу. Якщо дискомфорт, значить слухаємо Боже Слово. Тому що світ хоче нас залюляти, забаюкати, заспокоїти, заспокоїти в значенні нічого не роби, нічого не змінюй. Ісус, коли дає прочуханки, нам це, звісно, не подобається, Він хоче нас спонукати до того, що зміни свою поведінку. Твоя поведінка є негаразд, ти робиш щось неправильно, людина. Що неправильно? Ну, ось тут він перераховує, що саме. Але, дорогі друзі, <clears throat> те, що я говорив вчора, для мене це насправді має величезне значення. Щоб ми не перетворили Боже Слово, щоб ми не перетворили Ісуса згідно своїх уявлень, що Він завжди такий пухнастий пупсик. Він і справедливий, і милосердний. Але чи очікує він від нас правильної реакції на його слова? Очікує. Чи хоче він, щоб до нас дійшло в кінці то кінців, скільки разів можна ж говорити? Хоче. Ми не можемо собі дозволити на ось такий, так би мовити, комфорт, що він буде нам говорити, ми весь час будемо слухати, і весь час буде все проходити, як з гуся вода. Ні. Він нас питається. А особливо, дорогі братчики і сестрички, в нас, які його слово знаємо. Він скаже, ну добре, ось ті там комуністи, добре, ті там атеїсти, ті ще якісь там безбожники, добре, в них то немає що питатися.
Але ви, мої дорогі, які так добре мене знали, як добре знали мої настрої, знали мої очікування, чому ж ви цього і цього не зробили? Адже ми слухаємо Боже Слово не для того, щоб порозважатися, чи там довідатися щось нове. Ну, звісно, мені завжди дуже приємно, коли ви пишете в коментарях. От вчора до вчорашнього відео ви так багато коментарів написали, і коли пишете, що відкриваєте якісь нові речі. Я, звісно, тішуся, але також мушу сказати, що я дуже добре розумію, що ці речі, вони не є новими. Ну, я їх десь там е, пояснюю, якось там якийсь приклад наводжу, але ці речі, вони є вже давно. Е, Вони ще від тих часів, коли їх Ісус промовив. Тобто моя справа, чи так як справа будь-якого іншого проповідника, це лише взяти, представити, відсвіжити, актуалізувати, як це є воно в наших днях. Добре, друзі, подивімося тепер зараз по черзі. На чому полягала ця прочуханка Ісуса? Забулися взяти хліб. Часом так буває, що люди забуваються про якісь базові речі. Ну, хтось щось забувається. Я не знаю, чи я вже вам розказував цю річ. Я вам точно розказував, що один з способів робити висновки, а також мати дистанцію до себе, це вміти з себе сміятися. Я намагаюся з себе сміятися. <laughs> Була одна ситуація, що ми з товаришами, друзі, священики, поїхали на такий відпочинок на березі річки. Це було прекрасно. Але оскільки я там в тому місці вже був, і я знав, що... Знав, що там може не бути дров. А нас було десять-дванадцять, ну так, ні в року нас було. Ну, тобто навіть чисто такі побутові речі, як зварити їсти, може бути проблема. Можна не назбирати десь там тих дров, їх не буде. Ну і уявіть собі, везу я з собою, взяв я з собою балона для газу, ну такий десь в половину, ну десь мені по пояс, тяжкенький такий балончик. Завантажив його в автівку, віз, ну теж добратися до тієї річечки теж було добрий шматочок дороги, потім ми приїхали, потім десь там якісь продукти, якісь запаси, якісь консерви, ну і ось цей самий балон, Машину лишаємо, треба перебратися на другий берег. Замовляємо човника, пливемо човником, розвантажуємося. Я, звісно, з балоном. Я його волочу, той балон, туди, потім сюди. Ну, бо ж, щоб всі наїлися, щоб не переживали. <laughs> Ну і потім якийсь день минає. Ну і кажуть мої товариші, священники кажуть, ну, давай того балона. Ну, я балона, звісно, волочу, підключаємо, пробуємо. А ще плитка до нього. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що це так трошки важило це все. І щось той газ не йде. <laughs> Як не йде? Має йти. Не йде. В мене питаються, а ти його заправив? О, ну і це питання мене так дуже спантеличило, тобто заправив. Я раніше в гори ходив, балони з газом купував. Ну, маленькі, правда, такі балончики, але теж які виручали дуже сильно в подібних ситуаціях, таких е, складних туристичних місць, де, ну, насправді, якби не той балончик, то не було би що їсти. Е, і той балончик я в рюкзаку ніс і волочив по тих горах. Ну, це, це той маленький. Ну, але цей великий, я собі так за аналогією, що раз мені продали балон, а коштував він там трошки коштував. Ну, значить, там має бути газ. Ну, я, як, як це сам балон? <laughs> Куди? <laughs> Мені кажуть, ні, треба було заправити. Як мені було перед ними соромно? Я його не заправив. Я не знав, що його треба заправити. Ну, вже пояснив цю аналогію з тими горами, з тими попередніми балонами, з якими мав досвід. Е, я думав, що ну перший раз то там газ є. <laughs> Ну, словом, з мене ще довго друзі потішалися, <laughs> що, що я волочив той балон, мало того, що привіз, ще й на другий берег річечки широченької переволочив. Ну, словом, потішалися з мене, звісно, було за що. Е, так от, друзі, е, до чого я вам це все розказую, цю сумну для мене історію, а потішну для моїх друзів. Ну, хочете ви ще попотішайтеся. Але я це веду до того, що часом хтось може щось просто пропустити і не звернути увагу. Ну, от апостоли так само. Йшли, збиралися на човен, можливо, думали про якісь інші справи, а от хліба не взяли. Одна хлібина, а їх тринадцять осіб. Ну, дванадцять апостолів, тринадцятий Ісус, ну, або перший Ісус, як, з якого боку рахувати. Е, Ісус е, любив, в нього це було часто, коли він використовував якусь побутову ситуацію до якогось повчання. Він завжди намагався показати, що ось є така-то ситуація, але ви <clears throat> думаєте не про це, думайте про інше. До апостолів це не доходить.
Е, йде мова за хліб. Він їм каже про те, що стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. Е, вони далі думають, що мова про хліб. Поясню, що це означає, це Іродова і е, фарисейська закваска. Їхня закваска – це мати в собі їхній стиль мислення. Е, фарисеї, то відомо, ніби правильні, ніби все добре, але так насправді гордилися, вище себе ставили за інших, ні за що мали інших. Ну, тобто про фарисеїв насправді дуже багато фрагментів. З Іродом ситуація трошки інакша, ну він теж от, ніби і слухав, ну, хоча ж би Йоанна Хрестителя, ніби і старався, але в кінці кінців, ну, історія чим закінчилася, всім відомо. Нічим добрим вбив Йоанна Хрестителя, хоча слухав. Ісус їм каже, бережіться закваски, тобто ви не будьте такі, як вони. Вони далі думають про хліб. Друзі, в нас, в людей, є така дуже велика біда. Ми постійно думаємо дуже сильно примітивно. І, на превеликий жаль, от коли я читаю або слухаю медіаекспертів, це сфера, в якій я професійно кожен день обертаюся, і коли я інколи натикаюся на якісь висновки десь, чи на сторінках, чи десь на якомусь відео, про це кажуть різні люди, що, виявляється, людська поведінка дуже часто є дуже сильно примітивною. Прикро таке чути, тому що хочеться про людей, про інших і про себе, звісно ж, самого. Хочеться думати краще. Але, на жаль, ми, як люди, є дуже слабкими і, на жаль, на превеликий, дуже часто є дуже примітивними. На жаль. І тут Ісус їм намагається сказати, що та перестаньте ви ж думати вже про той хліб. А вони думають тільки про хліб. Ну тут Ісус вже, знаєте, використовує таку е, крупнокаліберну артилерію. Він їм каже, ну один раз я хліби помножив, помножив. Скільки тисяч людей наїлося? Скільки кошиків залишилося? Стільки-то. Ну другий раз хліб я розмножив, тобто він підкреслює, що це було двічі. Другий раз всі наїлися, ви наїлися, і багато кошиків залишилося. Скільки було кошиків? Тобто він їх втягує вже в цю розмову. Давайте думайте, аналізуйте, ну перестаньте ж бути такими бездумними. Як ж ви можете постійно тільки думати про харчі? Тут пригадується е- фільм, не пам'ятаю, як називається, можливо, хтось з вас його бачив. Е- там про одного чоловіка, який отримав якось таку благодать чи прокляття, е- таке випробування отримав, що він міг виконувати людські побажання. Він чув багато людських голосів, міг робити різні речі, і в тому числі одне з його таких побажань було чути, що думає його песик. <laughs> <laughs> Він хотів з тим песиком подискутувати, але виявляється, що той песик мав дуже такі е, е, примітивні бажання, там тільки поїсти. <laughs> Цей момент був дуже смішним. Але знаєте, що в цьому, чому нас це смішить, ось цей момент в цьому фільмі? Тому що ми можемо бути дуже часто як ті песики. От тільки от поїсти, тільки от ще якісь речі, і, <laughs> і це все зводиться там до двох-трьох речей. І це насправді дуже сумно, дуже прикро, карикатурно і принизливо. Я це розумію. Але, на жаль, так себе поводить не тільки той песик в тому фільмі, так себе поводять апостоли, і так себе поводимо, дорогі братчики і сестрички, ми з вами. На превеликий жаль, хотілося б думати про себе і про інших людей краще. Е, Нещодавно теж ділився своїми друзями, розповідав болі свої і переживання. Кажу, от як так, от такі, така-то і така-то людина. Ось я вже ж там раз цій людині довірився, другий раз цій людині довірився. Ну, думаю, ну це ну ж все рівно, ну не може бути людина поганою. Ну, от, я довіряю все-таки, а та людина раз зробила зле, два зробила зле, три зробила зле. Якби вже й гулі набив, ну якби ти ж, ну я, я зараз про себе кажу, <laughs> мав би вже розуміти, що слухай, ось ця людина, вона може зробити щось погане. А хочеться вірити краще. Тобто, розумієте, ось ця річ от для мене особисто є чимось таким важким дуже. Мені би хотілося думати про людей краще. І про себе хотілося би думати краще. Але а реальність така, яка є. І тепер Ісус їм каже, чому ж ви постійно думаєте про ті харчі? Чому ж ви думаєте постійно тільки, щоб наїстися, наїстися, наїстися? Скільки харчів марнується? В нас, українців, звісно, на відміну від інших народів, особливо коли наші люди потрапляють за кордон і бачать, як десь там, не знаю, італійці, ну хто-небудь там викидають бортики від піци, не доїдають, чи ще там якісь там куски хліба викидають, ну то в нас серце крається, тому що ми до таких речей не звикли, чи там як теж одні люди збіжжя на землю висипали, ну пам'ятаєте з вагонів, ось ті страшні кадри, які ми, на жаль, бачили. То ми цього прийняти не можемо. Але навіть попри цю таку генетичну пам'ять голодоморів, на превеликий жаль, теж і в нас часом псуються якісь продукти. Тобто є певен брак розрахунку, чи от стільки має бути, чи стільки. Але через що це є? Через те, що от людина якби хоче більше, ніж вона реально потребує і ніж вона реально може з'їсти. Чи є в цьому проблема? Є, ну бо це певен симптом духовної проблеми, такої, такого бажання от мати багато, мати більше, ніж насправді треба.
Ісус їм каже, ну хіба ж ви не розумієте? Ну і тут знову ми з вами аж кілька разів чуємо про те, що ну ви ще не розумієте. Ісус має ось такий певен докір, що ми не розуміємо. Дуже важливо собі запам'ятати, що Він від нас очікує ось цього розуміння. Він не каже, ну ви там серцем повинні були там прийняти чи ще щось. Ні, він каже, хіба ви не розумієте? Далі одна з тих речей, яку він їм закидає, ну хіба ви не пам'ятаєте? Друзі, погляньмо, яка е, складна штука пам'ять наша. Ми можемо своїй пам'яті е, виполоскувати речі, які нам можуть бути незручними. Ми можемо якось видавлювати те, що є неприємним. Або навпаки. Чи була у вас ситуація, у мене таких ситуацій було безліч, але напишіть, будь ласка, теж, я зможу прочитати, буду знати вашу ситуацію. Чи було у вас щось таке, що от ви були з якоюсь людиною, чи з якимись людьми в такій-то і такій-то ситуації, і ви чули одне, а те, що розповідає людина, яка була з вами, розповідає зовсім інше. Ну, не те, що під іншим кутом, чи хтось на інше щось звернув увагу, це нормально. Але взагалі інше, інші слова. Тобто в тракті розмови, чи в тракті якоїсь там розповіді про ту ситуацію, яку ви разом пережили, людина починає додавати якісь деталі, яких не було, чи підкреслювати те, що було там, ну, майже його не було, але тоді людина там його роздмухує. Було таке? От дивіться, це е, здатність нашої пам'яті. Ми можемо в собі плекати, от що ми будемо пам'ятати, і що ми насправді запам'ятаємо. Це насправді дивовижні речі. І тепер, друзі, дуже важлива річ. Ми для себе пам'ятаємо, що нам робив Господь Бог. Або не пам'ятаємо. І наші страхи в тій чи іншій ситуації, ну так якось тут для них, в їхній конкретній ситуації це ситуація про харчі, а в нашій ситуації, ну, теж може бути і про харчі, і може бути про безліч якихось інших ситуацій, там, е, хто там що переживав. Е, чому ми не довіряємо Богові? Ну, бо думаємо, що ну добре, тоді він нас виручив, тоді щось зробив, тоді якось розв'язав ситуацію. Але в іншій ситуації то невідомо, чи дасть Бог, чи не дасть, зробить, чи не зробить. Е, розумієте? Раз ми пам'ятаємо, а раз не пам'ятаємо. Раз довіряємо йому, а другий раз не дуже сильно йому довіряємо. І тут Ісус апелює до їхньої пам'яті. Ну хіба ж ви не пам'ятаєте? Тобто я ж вас нагодував, ви ж голодні не лишилися. Чому ви не довіряєте мені по факту? Тут питання зараз про це навіть мова.
Не довіряють. Більше переживають за те, чи поїдять, чи не поїдять. Часто можна почути такий вислів, як оздоровлення пам'яті. І тому, дорогі друзі, якби ви мали в своєму житті якісь прикрі, сумні речі, то на молитві, можливо, якщо ви цього ще не робили, то і на сповіді, прямим текстом, прямим цілим реченням так і скажіть: Господи Боже, в мене була така і така складна ситуація. Я тобі, Господи Боже, віддаю цю ситуацію, тобі в руки, оздорови мою пам'ять, зціли мене. Дуже важливо вміти віддати от свої переживання, які ми от тримаємо самі для себе. От я собі сам тримаю, сам переживаю, сам за щось журюся в майбутньому. Ну, ми журимося за те, що з нами буде, як там далі, як там кінець місяця, в когось якісь кредити, в когось якась ситуація з здоров'ям. Кожен день невідомо, куди прилетить якась ракета, дрон, ще якесь нещастя. Ми маємо причини для неспокою. Але спробуємо всі ці ситуації обернути на довіру Богові. Ось, бо я пригадую, я пам'ятаю, як він мене виручив в цій ситуації, як покерував в цій ситуації, як був немовби збіг обставин в іншій ситуації. Ну, значить, і в майбутньому також він покерує. Я йому довіряю, я не переживаю, що буде щось не так. Бо якщо я з ним, то зі мною все буде добре. Думаю, десь приблизно от такій логіці потрібно сприймати саме присутність Бога в нашому житті. Адже ми, ми читаємо не, не історію про, про них і там про буханку хліба. Ми читаємо про себе. Божої довіри нам. Ну і ще раз, хто потребує ось такого духовного оздоровлення, оздоровлення своєї пам'яті, то просто ви не потребуєте їхати куди-небудь, там, не знаю, щоб на вас хтось спеціально руки клав. Просто помоліться своїми словами. Так, Господи Боже, я тобі в руки віддаю цю і цю ситуацію, зціли мою пам'ять. Щоб я теж пам'ятав не тільки те зле, але також і те добре, що отримав від тебе. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Е, сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum.